Так як мене влаштовує цей виробник, і я їм, ну, дуже задоволена. І ось взяла ще ґрунтовий, це при посадці можна використовувати, хоча я використовую гриби з іншого заводу, з Черкас, метаризин від хруща. Це зараз самий злосний шкідник. Можна купити полуницю, посадити полуницю і ще до зими може вдало її з'їсти хрущ. Я використовую метаризин двічі на рік, але свої квітники я не так якби уважно проливаю, так, не те, що уважно, дуже важко носити відрами під кожен кущ. Тому взяла ось такий препарат, який вноситься 10 мл.